Добрий вечір. Я вітаю вас на своєму каналі. Днем відео ніколи записувати, записую вечором. Сьогодні піде розмова про глистування свиноматок. Я після того, як відкинув поросят від свиноматок, проводжу глистування свиноматок. Відкинув поросят, так, проглистовую і потім чекаю там на п'ятий, шостий, сьомий день свиноматка йде в охоту, потім її парую. За цей час, як я даю від глистів порошок, за цей час на третій день десь глисти виходять, свиноматка організм, кишечник почищений, і тоді вона готова буде до слідуючого запуску. В охоту запускаю і буде підготовлена до паровки. Так, чим я проводжу гельмінтизацію? Я використовую альбендазол, порошок 10%. Так, 1 грам на 10 кг ваги свині. Так. У мене дві свиноматки, які я вкинув поросят. Беремо суміш одну, беремо суміш другу. Так. У мене чайна ложечка. У чайній ложечці десь вміщається 5 грам. Якщо вона повна з горою, 5 грам. Я знаю вже, що свиноматка, наприклад, 150, 170, 200, 250, 300 кілограм. Приблизно я знаю вес свиноматки на глаз, як то кажуть. Ну, буває, що даю із запасом. Плюс альбендазолу цього порошка, що якщо ти навіть в 3 рази передозіруєш, це для організму тварини не дуже страшно, як то кажуть. Так. Раз, два, три. Це моя свиноматка. Вона невеличка, після поросят вона худюща. Отак я замішую, перемішую тщательно, щоб воно було однорідна маса. Так, це я підготував для однієї свині. Зараз я підготую для другої свині.
Так, тепер ми готуємо для другої свиноматки. Друга свиноматка у мене там, вона після поросят, кілограм 300. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хай буде 5, хай на 250 кілограм. Дамо на 250. Побачимо. Ну, результат гельмінтизації буде на третій день. На третій день, якщо в неї глисти є у свиноматки, то на третій день вони обично виходять. Так, приготували, підготували. Потім я беру свої ковшики, беру по яйцю, даю, висипав ковшик, яйце вбив, висипав ковшик, яйце вбив. Тоді вони швидше з'їдають, і 2 години я їм взагалі ніякого корму більше не даю. Після того, як пройшло 2 години, потім я насипаю їхню норму. Так, а зараз підемо висипати. Так, ось висипаю. Яйце вбиваю. Все, вона підбігла, зараз вона буде їсти. Йдемо тепер. Так, і ось у нас свиня інша. Те, що 250 на 250 кілограм. Вбиваю яйце. Зараз я її згоню. Це після поросят, звісно, вона не дуже похудала. Добре. На цьому будемо завершити відео. Всім гарного тихого вечора. До побачення.